Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні у нас знову швидкий рецепт. Будемо готувати смачне м'ясо, м'ясо на бутерброди. Повірте, це набагато краще, ніж та ковбаса, яку ви купуєте в магазині. Для приготування нашого смачного м'яса ми будемо використовувати наступні інгредієнти. По-перше, саме м'ясо. Тут у мене биток приблизно два кілограми. Також це буде французька гірчиця, десь дві-три столові ложки. Також соєвий соус дві столові ложки. Суміш спецій додаю одну чайну ложку, це всі ті спеції, які вам подобаються. Сіль пів чайної ложки, можливо трішки більше, тут уже все індивідуально по смаку. Биток ми промили, просушили на паперовому рушнику, додаємо на нього суміш спецій, додаємо французьку гірчицю, також додаємо соєвий соус, розтираємо це все добре, втираємо в м'ясо. І робимо так, щоб биток був покритий, ось як бачите на фото, французькою гірчицею. Все. Накриваємо тепер, перекладаємо м'ясо в миску будь-яку, яку вам зручно, накриваємо цю миску тарілкою і можемо відставити в холодильник на декілька годин, щоб воно добре промаринувалося і настоялося. Після чого відправляємо в духовку для запікання. Розрахунок одна година на один кілограм м'яса. Маємо ось таке смачне м'ясо. Набагато смачніше, як на мене, і корисніше, ніж та ковбаса, яку ви купуєте в магазині. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте вподобайку, друзі, підпишіться на канал, прокоментуйте і також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами. Ще раз дякую за увагу і до нових зустрічей!